Привіт, друзі! двадцяте листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Вечір. Головні події сьогоднішнього дня. До кінця дня їх не так багато, з основними я вас вже ознайомив, але стало відомо про те, що Зеленський офіційно отримав мирний план Дональда Трампа. Він офіційно про це повідомив. Тобто мирний план Трампа існує. В Європейському Союзі його відкинули, сказали, не можна на нього погоджуватися, а Зеленський його вивчить і потім поговорить із Трампом. Зеленський також повідомив, не всіх, але обмежене коло, про те, що він не буде звільняти Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента України. Хоча на цю посаду претендувала нібито Маркарова, але вона також це спростувала. І санкції Трампа, їх не так багато, але вони все-таки паралізували найбільші західні нафтові порти Росії. Ну така, друзі, от історія, такий анонс. Давайте про все це трішки більше, ширше, по порядку. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Ну і також дуже прошу вас про вподобайки. Їх забагато не буває. Ну і підписки, звісно, підписки дуже важливі. Тепер по суті, друзі. Ближче до кінця дня на телеграм-каналі Офісу Президента офіційно було опубліковано повідомлення про те, що президент України офіційно отримав від американської сторони, як каже Офіс Президента, проект плану, який за оцінкою американської сторони може активізувати дипломатію. Робимо висновок. План є, план отриманий Україною, план покликаний для того, аби активізувати дипломатію, звісно, для припинення російсько-української війни. Тобто всі ті домисли, які, можливо, ви чули і розповідали там мої колеги, що ніякого плану не існує, ніякого плану Трампа немає, ну, як ви бачите, вони розвінчені офіційним повідомленням Офісу. Президент України окреслив принципові основи, які важливі для нашого народу, і за підсумками сьогоднішньої зустрічі домовилися працювати над пунктами плану так, щоб це дало гідне закінчення війни. Якої зустрічі він не поточнює, але я знаю, яка це зустріч, друзі. Я вам про неї скажу. Україна від перших секунд, каже президент, російського вторгнення прагне миру, і ми підтримуємо всі змістовні пропозиції, які здатні наблизити справжній мир. Україна від початку цього року підтримувала пропозиції Трампа, щоб закінчити кровопролиття. Готові зараз конструктивно працювати з американською стороною та нашими партнерами у Європі та світі, щоб результатом став мир. І останній абзац, друзі, цитата, це дуже важливо, щоб ви розуміли, про що йдеться в офіційному повідомленні. Президент України найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Тобто план буде вивчатися, хоча я більш ніж переконаний, що про план давно знали, знають, вивчати нема що, можна говорити з Трампом, з Трампом говорили, але це означає, що не поспішають у українській владі. Ну, в принципі, логічно.
Видання Bloomberg і інші ЗМІ сьогодні повідомляли багато деталей цього плану, я вам їх вже повторювати тут не буду, ви з ними знайомі, але з'явилися нові деталі. До мирного плану Трампа щодо України входять скасування санкцій та припинення розслідування воєнних злочинів Росії. Про це пише Bloomberg. Про санкції я вже говорив і наполягаю, що нині головне не допустити їх скасування. Цього не можна нам справді допустити. Але за даними джерел Bloomberg, так званий американо-російський план містить ці пункти, які я сказав, поряд із вимогою Москви поступитися Донбасом, скоротити армію та інше. Додаються пункти, накидаються, але це все проект. Тут дійсно це, друзі, проект, це ще не остаточний документ, який в повній формі ми не бачили, в повному вигляді його не публікували, але вже по пунктах ми можемо зрозуміти його суть. Прокоментували і в Європі цей план і там незадоволені. Писали Reuters про те, що Європейський Союз відкинув. Такої офіційної заяви від самого Є С нема, але коментар дала Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейської комісії. Вона каже, для припинення війни в Україні необхідно, щоб українці та європейці брали участь у розробці планів щодо її завершення. Я додаю від себе, хто вам не дає такої можливості у європейцям. Беріть участь, але ви навіть свій план не пропонуєте, хоча вони запропонували. І це виглядає іронічно. Кая Каллас заявила, що під час засідання Ради Європейського Союзу з питань закордонних справ міністри обговорять деталі мирного плану адміністрації Трампа і додала, що Є С не брав участі в його розробці. Тобто вона підтвердила факт існування цього плану ще до того, як це підтвердили в Офісі президента України, тому що Кая Каллас опублікувала свій коментар набагато раніше, ніж то зробили в Офісі президента України. І далі Кая Каллас сказала, що Є С має чіткий план щодо дій з метою встановлення миру в Україні. Сама собі суперечить. І цей план складається, каже, лише з двох пунктів. Перший – послабити Росію, другий – підтримати Україну. Особливо вони послаблюють, продовжуючи торгувати з Росією, і об'єми цієї торгівлі вимірюються сотнями мільярдів євро. Також про це ще буду говорити, тому залишайтесь на каналі. Ну, а також прокоментував і подальші можливі відносини з Росією віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Ну, коментар так собі, але я хотів би, щоб ви його почули і знали. Він заявив, що нам з росіянами краще почати торгувати та їздити один до одного. Українцям з росіянами, не американцям. Ну, як це буде виглядати на практиці, сказати мені зараз складно. Що, власне, каже Венс? Чому б росіянам та українцям замість того, щоб вбивати один одного, не почати торгувати, їздити один до одного, здійснювати ті чи інші культурні обміни? Це його фундаментальний світогляд Трампа, якого він дотримується.
Ну, звичайно, що це можна було б робити, але ну, Венсу варто розуміти не з відео в TikTok, а з реальності. І зрозуміти треба про те, хто ж напав на Україну. І взагалі, хто на кого напав. Бо в розумінні Венса і Трампа просто відбувається війна, де вбивають один одного, десь, не знаю, на якомусь Марсі чи нейтральній планеті, і взагалі, мабуть, в їхньому розумінні російські війська не в Україні. Вибачте, друзі, за цей іронічний коментар, але справді це так виглядає. Немає розуміння ні в Трампа, ні в Венса природи цієї війни. Для них головне, щоб вона зупинилася. З одного боку, це хороше бажання, а з іншого, дуже хотілося б, звісно, щоб вони вникали в деталі. Але цього не буде. Натомість ми маємо величезний корупційний скандал в Україні, де багато говорять про звільнення ключових осіб як один із методів спуску пару для того, щоб скандалу не було. Поява мирного плану, друзі, суттєво допомагає Офісу сьогодні переключити увагу українців на зовсім інші теми і відволікти всіх від корупційного скандалу. Але це вдасться не так швидко, як того справді прагнуть в Офісі. Бо дійсно, каналізуючи в судах історію з корупційними скандалами, перекладаю на простолюдську мову, оголошують вироки, далі намагаються ув'язнити в СІЗО підозрюваних. Для цього відбуваються суди, де їм обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або внесення застави. Вносять заставу, корупціонери потенційні, як чому кажу потенційні, тому що не доведена в суді їхня ще провина. Вони виходять на свободу, ходять роками в суди, рішення судів не ухвалюється. Схема працює вже давно. Ну, те саме зараз відбувається і в Офісі Президента України, і в Україні загалом з цими корупційними скандалами. Так було і раніше, ще за часів Порошенка, і ще раніше. Тобто нічого не змінилося. Хоча раніше до Порошенка під заставу такі суми з в'язниць не виходили, хоча і не дуже туди саджали. Це окрема історія. І е, однією із вимог про звільнення є також і звільнення Єрмака. Таку вимогу кулуарно диктують окремі народні депутати, ну і в тому числі нібито кажуть, що така вимога є навіть за кордоном. Але джерела «Української правди» повідомили про те, що Зеленський не збирається звільняти Єрмака. Вони кажуть, поки що, я говорю, просто не збирається. Тому що я особисто не вірю в це. Ну і нібито пропонувалася на цю посаду Оксана Маркарова, яка свого часу була послом України в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні вона прокоментувала це «Українській правді», сказала, це неправда. Мені, каже, ніхто такого не пропонував, відтак я від цього і не відмовлялася. Ну, вона сказала, не відмовлялася і не пропонували. Як я і написала раніше, я повернулася в приватний сектор. Ну і дійсно, на цю хвилину нібито Зеленський проводить зустріч із депутатами «Слуг народу», де обговорюють проблеми в корупційній схемі. Також будуть говорити і про подальші перспективи самих народних депутатів. Депутати, можливо, запитають Зеленського про те, а який же це мирний план Трампа, що правда там, що ні. Я не думаю, що Зеленський все їм розповість.
І, чесно кажучи, я дочекався результатів цієї зустрічі. Ми однозначно щось дізнаємося про це від самих народних депутатів, які будуть зливати інформацію в ЗМІ. Це дуже цікавий момент. Ну і також сьогодні Зеленський зустрічався із посланцями Трампа з Пентагону. Саме там йому, я вважаю, був переданий цей мирний план. І саме з ними він його обговорював, про що, власне, йшлося в офіційному повідомленні. На цій зустрічі Зеленський був сам, але пізніше зустрівся із посланцями Трампа з Пентагону разом із Рустемом Умеровим, секретарем ер ен бе о, який повернувся до України. Це офіційне повідомлення прес-служби Умерова. І там заявили про те, що він перебував у закордонному відрядженні в Сполучених Штатах Америки та в Туреччині. Ну, ймовірно, Умеров отримав також якісь гарантії безпеки від президента України, що, мовляв, нічого не буде, нічого не станеться, адже Умеров фігурує також на скандальних плівках Міндіча. Ну і навіть кажуть, що Єрмак впливав на Умерова, але Умеров каже, що ні, це так не було. Чи ще хтось там впливав на Умерова? Ну, принаймні, поки що все не дуже зрозуміло. Але історія ця триває. Тому, що стосується внутрішнього корупційного скандалу, сьогодні Зеленський буде його розрулювати разом зі слугами народу. Але ситуація виглядає наступним чином. Певні кадрові зміни, звільнення, оголошення зміни складу наглядових рад, про що я вам розповідав тут на каналі, що буде тривати до березня місяця, і намагання перевести всі ці скандали в судову площину. Але не все так просто, бо, як подейкують окремі ЗМІ, то Дональд Трамп може використати тиск на Зеленського і його оточення через корупційний скандал, аби домогтися прийняття Зеленським мирного плану, який сьогодні передали високопосадовці військові з Пентагону президенту України. Якщо прийме, то всі ці справи будуть закриті, про це ніхто не буде нічого говорити, адже курують ці справи правоохоронні органи, які створювалися свого часу Сполученими Штатами Америки, і як пишуть, то вони і контролюються сьогодні американцями, і, мовляв, Трамп має на них вплив. Хоча, як на мене, це не зовсім так. Втім, будемо слідкувати. Я такого варіанту також би не відкидав. Втім, друзі, тиск є не лише на Україну, а й на Росію. Я цього не заперечуватиму, і в мене є для вас відповідна інформація, яка підтверджує такі мої думки. Але попередньо хочу вам розповісти про те, які ж об'єми торгівлі Європейського Союзу із Росією. Кая Каллас сказала, що нам треба послабити Росію, але виходить якось це у Європейського Союзу не дуже добре.
Глава Ем Зе Ес Швеції Марія Мальмер Стенергард повідомила про те, що імпорт Європейського Союзу з Російською Федерацією перевищив допомогу Україні з початку повномасштабного вторгнення. Якщо ви не сидите, краще присядьте, на сто двадцять чотири мільярди євро. За її словами, Європа підтримала Україну на сто вісімдесят сім мільярдів євро, тоді як імпорт нафти та товарів з Росії досяг триста одинадцять мільярдів євро, це з початку широкомасштабного вторгнення. І вона каже, це ніщо інше, як ганьба. Не буде жодних розумних мирних переговорів, якщо ми не збільшимо підтримку України та тиск на Росію. Сказала вона, але Кая Каллас каже, що ми ж вже тиснемо, це наше завдання. Втім, не поспішають робити це більш активно. І я вам також розповідав про це і в ранішньому відео, про те, що Литва відновила кордони із Білоруссю, відкрила їх, Польща з Білоруссю відновила. Ви скажете, це не з Росією, ну, але звідти все потрапляє до Росії. І не лише цими шляхами. Тому справді дійсно треба більше тиснути на Росію. І я бачу, що зараз лише санкції Трампа тиснуть на Росію. І це справді більш ніж доконаний факт. До прикладу, саме через санкції Трампа паралізовано роботу найбільших західних нафтових портів Росії. Експорт російської нафти через порти на Балтійському морі обвалився після того, як ключові покупці в Індії та Китаї стали відмовлятися від поставок з Росії, про це пишуть росЗМІ. Вони не відмовилися повністю, але об'єми зменшилися. Зокрема, минулого тижня відвантаження в головному Балтійському порту Приморськ зменшилися на сімдесят три відсотки до сорока трьох тисяч тонн на добу. Порт Усть-Луга відправив сорок три тисячі тонн на добу, на сорок відсотків менше, ніж роком раніше. Після атаки українських дронів впав і експорт з Новоросійська на Чорному морі приблизно втричі порівняно з жовтнем до двадцяти дев'яти тисяч тонн на добу. Сукупний морський експорт нафти Росії впав до річного мінімуму двісті дев'яносто одна тисяча тонн на добу. За тиждень скоротився на тринадцять відсотків, в річному вираженні на тридцять відсотків. Це хороші цифри, але не вистачає дійсно і санкційного тиску з боку Європи для послаблення Росії, як каже Кая Каллас. Говорити одна справа, а от робити інша. І всі ці дії, події довкола Росії, звісно, тиснуть на Росію. Тому я також вважаю, що Росія активізувала переговорний трек через Сполучені Штати Америки. Але Трамп виступає кінцевим, ну не те що бенефіціаром, але вигодонадобувачем світової слави. Він скаже, я закінчив війну Росії проти України. Я це зробив, це мирний план мій спрацював.
Бо на Росії справді величезні проблеми, друзі, з економікою. Банк Росії вперше приступив до реальних продажів фізичного золота з резервів у рамках операції Мінфіну з фінансування державного бюджету Росії. Йдеться про продаж золота Фонду національного благосостояння, які Мінфін здійснював в останні роки. До недавнього часу ці операції були віртуальними, уряд продавав дорогоцінний метал не на ринку, а Центробанку, де-факто перекладаючи золотий запас з кишені в кишеню. В результаті злитки залишалися у складі золотих резервів країни, які перевищують дві цілих три десятих тисячі тонн і є п'ятими за розміром у світі. Тепер же ситуація змінилася. Центробанк почав проводити реальні операції з продажу фізичного золота, як це вже робиться з китайськими юанями з Фонду національного благосостояння. Перед початком війни в цьому фонді було накопичено чотириста п'ять тонн золота. З того часу Мінфін розпродав для латання бюджетних дір п'ятдесят сім відсотків цього запасу або двісті тридцять дві тонни. В результаті на перше листопада двадцять п'ятого року обсяг золота у фонді впав до ста сімдесяти трьох тонн. Загальний обсяг ліквідних активів у цьому фонді зараз скоротився на п'ятдесят п'ять відсотків і складає всього-навсього п'ятдесят один мільярд доларів. Це небагато, але і немало для того, щоб підтримувати ще певний час війну Росії проти України. Ну, цих коштів для стабільної ситуації на Росії, відносно стабільної, звісно, вистачить, як на мене, десь на півроку на рік. Але процеси вже незворотні йдуть, тому там і поспішають саме з цим мирним планом про замороження війни і висувають такі драконівські умови для нас. І, звісно, можна було б досягнути більш сприятливих таких умов для нас, аби Європейський Союз підключився до тиску на Росію, про що я говорив неодноразово. Але поки що ми пожинаємо плоди ударів Росії по Україні, по енергетичній інфраструктурі. І от навіть коли я вам записую це відео, світла в мене нема, певне так, як і у вас, але нам це на заваді не стає. Ми підтримуємо один одного, це дуже добре. Росіяни продовжують атакувати територію України і знову ж таки б'ють по енергетичній інфраструктурі. Після нічної атаки в ніч на двадцяте листопада три українські атомні електростанції ще зменшили потужність внаслідок цих атак. Про це повідомляє МАГАТЕ. Мова йде про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську АЕС. Чотири з дев'яти реакторів зменшили потужність після того, як було завдано ударів, які дестабілізували електромережу. Дві з цих станцій, Хмельницька та Рівненська, зменшили виробництво електроенергії в результаті обстрілів на початку цього місяця. При цьому Південноукраїнська вчора втратила зв'язок з високовольтною лінією електропередачі. АЕС повідомила про виявлення, друзі, одинадцяти дронів впродовж ночі за кілометр від об'єкта. Росіяни цілеспрямовано туди б'ють. Це, друзі, офіційне повідомлення МАГАТЕ. Це не секретна інформація, аби ви не закидали мені, що я поширюю щось недозволене. Я до цього підходжу дуже і дуже прискіпливо.
Наразі готовий вам подякувати за те, що ви були сьогодні в цей без світла вечір, за те, що підтримуєте мою роботу. Сподіваюся, що ситуація вирівняється. Віримо в З С У, донатимо. Всіх люблю, ціную і шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!